Hey, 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 hey. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де, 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 де б не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де б не був, не забуду дім.
Де б не носило скофу по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк.
Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі.
От би зараз діда постукать би по плечі.
Де, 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 де б не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де б не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, та тобі все мало солі, спритно ради несу маминий суп.
Я до тебе все прийду,
Прийду, прийду,
п'яним уночі знайду,
знайду,
хай не будеш на виду,
на виду,
хай дорогу замете, з курсу не зб'є мене. Де, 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 де б не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де б не був, не забуду дім. Де б не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де б не був, не забуду дім.